Опановуючи, спробувати щось відшукати. До речі, ви так само можете це зробити. Іноді питають: а Сергій Юрійович, а що там воно далі буде, що ви копаєте? Що там є? Щось знаєте? Кажу, ну тут у нас відповідь так само, як у, не приведи, Господи, потрапити до нього в руки патологоанатома. Вскриття покаже. Так само і тут. І ми ніколи не знаємо, що ми тут знайдемо, що дитина відшукає. От. Ну, я не скажу собі на згадку, але щось вона знайде. Це може бути уламок сокири крем'яної. Тут ще є монети, до речі. Тут є природній кремінь, не оброблений.
Можливо, хтось бажає допомогти
От, якщо, да, справді, якщо хтось хоче щось відшукати, будь ласка, є інструменти, повний набір. Ну, щоправда, лопату не треба використовувати.